Цього року оновлення у Львові торкнуться й зелених зон міста. Зокрема, у парку Франка планується доробити доріжки. На усі роботи тут виділили близько 3 мільйонів гривень. Люди ж розповідають, що загалом їм подобається, як оновлюється їх улюблене місце для прогулянок. Звичайно ж, є деякі речі, які б можна було покращити.
Зараз я рахую, що дуже добре зроблене. По-перше, бачите, дитячий майданчик добудовується, чистота, порядок.
Гідровідвод води перше, бо тут болото буває, заливається трошки. Ну, лавочки є, освітлення нормально. Ну, закінчують відкриття майданчику дитячого. Ну, подивимося, як діти будуть на ньому працювати. А так, ну, парк. Ну, почистити дерева трошки, але не пиляти всі підряд, а ті, що хворі.
У Стрийському парку теж ситуація задовільна, кажуть львів'яни.
Постійно прибираються, фарбуються лавочки, доглядаються за тваринками. Ну, якщо ви не були в оранжереї, то у нас тут навіть банани ростуть. Тому я би сказала, що, звісно, хотілося, щоб люди слідкували би самі за собою. Тому що, який би не був би склад працівників, ніхто так не буде доглядати, як люди. Треба починати з себе.
Я маю дещо сказати про освітлення парку. Вночі воно дуже погане, воно якесь дуже точкове, не розсіяне, і тому я намагаюся уникати прогулянок вночі з песиком.
Посадовці запевнили, що освітлення у Стрийському парку теж у переліку робіт на цей рік. Пріоритет щодо оновлення зелених зон визначали по необхідності проведення протиаварійних заходів та завершенню вже розпочатих проєктів реконструкції.
До прикладу, є в парку Знесіння підпірні стінки, які потрібно зробити, є протизсувні роботи, і їх визначено як пріоритетні. Також є питання там по ділянці із водовідведенням, з каналізуванням. Відповідно, такі роботи, які дуже спричиняють великі труднощі там із можливістю там якоїсь аварійної ситуації чи запахи, тобто там в домівці врятованих тварин, відповідно, ці роботи закладені.
Найбільше коштів виділили на Замарстинівський парк – більше 9 мільйонів гривень.
Там залишилося повісити на опори, які вже стоять, там світильники, доставити лавки і урни. Відповідно, ви розумієте, що це пріоритетно, відносно невеликі кошти, просто завершити проект. Схожа ситуація в парку в Брюховичах. Залишилось 1,3 мільйона, щоб завершити, з'єднати докупи доріжки, які вже вся доріжкова мережа є зроблена, і їх залишилося з'єднати, відповідно, для того, щоб завершити, вже виділили на це кошти.
Також почнуть розробку проекту реконструкції у парку Архангела Михаїла. Посадовці розповідають, що заплановані роботи мають закінчити до кінця цього року. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.